Цікавлять нові замовлення від держзамовників, але не хочеться займатися підготовкою тендерної документації, тоді беріть участь у запиті ціни пропозицій. Після виходу постанови номер одинадцять сімдесят вісім запит ціни пропозиції в Prozorro Market став фактично основною процедурою для закупівель типових товарів. Коротко нагадаємо, що таке запит ціни пропозицій. Це державний онлайн-магазин, метою якого було замінити частину бюрократичних процедур на більш зрозумілий спосіб здійснення покупок, як у більшості інтернет-магазинах. Наразі найпопулярнішими серед замовників є такі категорії товарів: продукти харчування, паливо, електроенергія, медпрепарати та багато іншого. Центральна закупівельна організація запровадила спрощену процедуру акредитації. Команда «E-Tender» допомагає в проходженні кваліфікації постачальників. Як відбувається процедура запит ціни пропозиції? Постачальник проходить безкоштовну акредитацію в свою категорію. Замовник оголошує запит ціни пропозиції на товар та його умови закупівлі. Постачальники отримують інформування запрошення до участі. Щоб взяти участь в запиті ціни пропозицій, потрібно лише подати свою ціну в оголошеній процедурі. Система автоматично визначає переможцем учасника з найнижчою ціною. Переможець оплачує комісію за успішні угоди. Про умови роботи для постачальників. Оскільки тепер немає обмежень по бюджету, встановлені граничні межі комісії. Розмір оплати для постачальника за успішні угоди варіюється від одного до трьох відсотків від оголошеного бюджету в запиті ціни пропозицій, але не може бути вищим за три тисячі чотириста гривень. Отже, для бізнесу, який раніше не продавав через Prozorro Market, відкривається новий канал збуту. А для досвідчених постачальників це вже звичний інструмент, однак з новими фінансовими перспективами. Якщо у вас залишились питання або бажаєте отримати консультацію, звертайтесь до нас. Команда «E-Tender» з радістю вам допоможе.